Лондон в епоху індустріалізації приваблює своєю атмосферою багатьох людей сьогодення, особливо якщо додати до такого стімпанку трішечки магії. Саме в такому світі відбуваються події з безчещеного від Arkane Studios. Сьогодні мова піде про події, що так зацікавили гравців, що поставили Dishonored на п'єдестал найкращих ігор жанру. Отже, загострюйте свій слух, бо ви на каналі GameWiz, і гайда розбиратися у фантастичній та загадковій історії Всесвіту Dishonored. На далеких землях, розділених морем, існує держава, що об'єднала в собі територію багатьох островів, від чого, власне, і утворилась її назва – Острівна імперія. Здавна люди, що жили на території цих островів, цінували та захищали свої домівки, хоча вони і поклонялися загадковим та забороненим культам. Але як же утворилася Острівна імперія? Ну, спочатку була війна чотирьох корон. Острови, що нині являють собою імперію, раніше були окремими королівствами – Морлі, Тивія, Серконос та Гристоль. Між ними зав'язалася війна, переможцем з якої вийшло королівство Гристоль. Тодішній король Фінлі Морангард І підкорив своїй владі інші островні королівства та заснував імперію. Він започаткував парламент та конституційну монархію. Відтепер столицею імперії стало місто Данвол, що раніше було столицею Гристоля. І всі стали підвладні саме імператорському двору Данвола. Ці події відбувалися всередині 16 століття, а початок 17-го був насичений іншими різноманітними подіями. Спочатку утворилося аббатство обивателів, що почали переслідувати та вбивати культистів. Це увійшло в історію під назвою Війна очищення. Після її завершення на острівній імперії була офіційно затверджена релігія «Сім заборон». Згодом вона переросте в такий же, по суті, культ, з якими вона боролася на початку свого створення. Та, власне, чому взагалі виникли такі суперечки між жителями однієї держави? Все тому, що здавна люди поклонялися чужому або ж сторонньому. Власне, в оригіналі його ім'я звучить як аутсайдер, тому інтерпретація нашою мовою може бути доволі різна. Отже, хто такий цей загадковий сторонній? Більше 4000 років до подій гри на світі жив хлопчина, чиє ім'я не знає навіть він сам. Він виріс без батьків та часто гуляв вулицями старого міста. Цього хлопця знайшли члени культу, оскільки побачили знак, що привів їх до нього. Вони викрали хлопця, поїли його різними напоями, стравами та заставляли дихати загадковими кислими парами. Настав час ритуалу. Вдягнувши хлопця в яскравий одяг та золоті прикраси, вони поклали його на вівтар. Хлопець сподівався, що йому вдасться втекти, проте його горлянку перерізали ритуальним ножем. Тіло хлопчини залишилося в кімнаті з культистами, а душа перейшла в безодню. Це таке місце, що існує паралельно реальному світу. Місце, що постійно змінюється та має свою магічну силу.
Так сторонній став жити в безодні та поглядати на світ людей. Декілька разів сторонній давав цікавим для нього людям мітку, що дарувала їм надприродні можливості. Та якось окрім цього в життя живих він не втручався, лише додавав до нього фарби. Дивитись, що будуть робити люди, маючи мітку стороннього, було чи не єдиною його забавою. І хоча культисти, що існували тисячі років і поклонялися сторонньому, зазнали нищівної поразки у війні очищення, офіційна релігія імперії не знищила всіх, хто був вірний силі безодні та її представнику сторонньому. Наступні роки для імперії не відзначилися якимись значними подіями, аж до початку 19 століття. Тоді жителі острова Морлі, що завжди були незадоволені приналежністю до імперії, влаштували повстання. В ході цих подій загинула імператриця Лариса І Оласкир. А враховуючи той факт, що вона не могла мати дітей, імперія занурилася в міжусобиці. Та цей хаос тривав недовго. Таємна канцелярія, спеціальна служба при імперському дворі, придушила повстання доволі швидко. Однак все ж імперія залишилася без правителя. Тоді настав час регентства, що тривав 2 роки. Парламент обрав нового імператора Ейхорна Колдуїна, і вже після його коронації настали часи процвітання. Він виявився мудрим королем та правив з розумінням. Народ любив його. Власне, таке становище і стало передумовою для технологічної революції. Езмонд Роузбероу, видатний геній свого часу, Тоні Старк світу Dishonored, був випускником Академії натурфілософії, найпрестижнішого навчального закладу Острівної імперії. Та не дивлячись на це, його ідеї та погляди на життя відштовхували від нього інших людей. Задля того, аби зовсім не залишитися без грошей, він пішов працювати на китобійню. Там він помітив, як ворвань, китовий жир, використовують для розведення вогню. На той момент це надихнуло молодого генія, він побачив потенціал у цьому. Езмонд знайшов інший спосіб використання китового жиру, а саме як джерело енергії. Таким чином він показав світу, що ворвань можна використовувати набагато продуктивніше. Езмонд розбагатів і заснував свою компанію Roseborough Industries. За 30 років імперія змінилася дуже сильно. Також з'явилися нові технології, що стали використовуватись у повсякденному житті. Та одного дня до Езмонда завітав тоді ще молодий Антон Соколов. Геній почав спонсорувати ідеї Антона, оскільки його можливості здалися Езмонду перспективними. Саме Антон винайшов методи використання китового жиру для військових цілей, і це призвело до того, що ті, хто мали владу та гроші, почали зловживати своїми можливостями відносно простих жителів імперії. Не витримавши тиску провини та відповідальності за свої дії, Езмонд Роузбероу вистрілив собі у голову, ставши тепер для імперії історією.
Та його вклад в розвиток держави залишався неоціненним. Технологічна революція вже відбулася. Її завершення припало на початок правління імператриці Джесаміни Колдуін, доньки Ейхорна, життя якого забрала хвороба. В середині 19 століття на островну імперію, особливо на сам Дануол, напала щуряча чума. Як виявилося, вона була викликана головою таємної канцелярії Хайремом Берроузом. Він вважав, що в такий спосіб зможе позбутися бідного шару населення. Однак чума не обирала жертв, хворіли всі, і вона розповсюджувалася дуже швидко. Імператриця відправила свого лорда-захисника за сумісництвом коханця в подорож на острови імперії для пошуків ліків чи хоча б допомоги в боротьбі з чумою. Однак він повернувся ні з чим. І, до речі, цей він і є головним героєм гри Dishonored – Корво Аттано. Історія цього чоловіка сповнена болю та випробувань, які він врешті-решт здолав. Він став тим, ким ми його знаємо з подій ігор Dishonored. Взагалі народився він на Сірконосі, в бідній сім'ї. Для того, аби не померти з голоду, він часто крав. Ще частіше він бешкетував на вулицях з однолітками. Саме на вулицях малий Корво навчився володіти зброєю, що, власне, і принесло йому славу. Якось він прийняв участь у турнірі, з якого вийшов переможцем, і це настільки вразило герцога, правителя Сірконоса, що той прийняв його до королівської варти. Відслуживши там, Корво відправили в столицю в якості подарунку. Налагодивши особливі стосунки з молодою принцесою, Корво призначили на посаду лорда-захисника. Ним він і залишався до смерті імператриці. Найманий вбивця, теж, до речі, виходець із Сірконоса, Дауд, виконав поставлене йому завдання вбити Джесаміну Колдуін, острівну імператрицю. І в її смерті звинуватили Корво. Лордом-регентом був обраний замовник всіх цих подій Хайрем Берроуз. Довгих 6 місяців Корво Аттано був в буцегарні під наглядом прибічників нового лорда-регента. За цей час так званої епохи регентства утворився культ особистості, створювалися статуї, присвячені лорду-регенту, монети з його обличчям. Він навіть змінив герб та прапор острівної імперії. Та й його правління не тривало довго. Після втечі Корво йому допомагали лоялісти, група людей, що були проти такого стану імперії. Хоча врешті-решт виявиться, що просто одні можновладці хотіли замінити інших. Отже, Корво отримав мітку стороннього і став володіти надможливостями. Завдяки цьому він почав шлях помсти, усуваючи впливових прибічників лорда Регента. Паралельно Корво встиг подружитися з Антоном Соколовим та помститися Дауду за вбивство коханої. Врятувавши свою доньку, майбутню імператрицю Емілі Колдуін, Корво знищив усіх своїх ворогів, у тому числі і Фарлі Хевлока, голову лоялістів, що видавав з себе його друга. Через 15 років після цих подій Островна імперія знову переживала нелегкі часи.
Не дивлячись на те, що чуму все-таки вдалося перемогти, нова імператриця Емілі Колдуін не дуже то багато часу приділяла правлінню. Їй до душі були більше тренування з батьком, який вважав, що їй необхідно вміти постояти за себе. Цим скористалася Делайла Коперспун, байстрючка колишнього імператора і тітка Емілі. Вона захопила владу в імперії, скориставшись підтримкою, знову ж таки, впливових людей та силою безодні. Навіть сторонній визнавав, що Делайла дуже вправно використовувала цю силу. Делайла перетворила Корво на камінь, а Емілі взяла в полон. Та молодій імператриці вдалося втекти. Скориставшись допомогою Біллі Лерк, вона сіла на корабель, що тримав курс на Сірконос, де почалася нова революція. Сторонній дарував імператриці свою мітку, як зробив з її батьком колись, і почав спостерігати за тим, як вона її використовуватиме. Емілі побачила вулиці міст імперії, якою вона правила, побачила життя простого народу, побачила їх нелегку долю. Почався процес її трансформації. Та перш за все було потрібно повернути собі трон. Вона вбила герцога Сірконоса, що був основним прибічником змови проти корони, зіткнулася із королівським убивцею, персонажем газет, що був створений для дискредитації влади. Ну, власне, не зовсім персонажем з газет, це була жива людина. Однак діяла вона під впливом мікстури. Також Емілі зустріла злого генія, творця роботів-охоронців Кіріна Джиндоша, мотивація участі в заколоті якого абсолютно не виправдана. Усунувши своїх ворогів, по аналогії з батьком, Емілі повернулася в замок для завершення свого шляху відновлення справедливості. Там, у межах безодні, вона зіткнулася у важкій битві з власною тіткою Делайлою. І саме там вона і зуміла перемогти такого могутнього супротивника. Емілі повернула собі трон, визволила батька і, переглянувши свої погляди, почала правити острівною імперією по-новому. Згодом літописці дадуть їй ім'я Емілі Мудра. Та перенесемося ненадовго з реального світу в безодню, де Білі Лерк, знайшовши свого наставника Дауда, того самого професійного вбивцю, вирішила завершити ще одну справу. З його допомогою вона виправила гріхи культистів. Біллі завершила існування стороннього в безодні. Та історія не каже нам, яким чином. Чи вбила вона його назавжди, чи повернула душу в його тіло для звичайного життя, ми цього не знаємо. Такою й була коротка історія Всесвіту Dishonored. І хоча ми не згадали абсолютно всі відомі події, якими наповнений цей світ безчесного, сподіваємося, ми передали основний дух гри та заповнили прогалини в пам'яті тих, хто вже грав. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Ну і пишіть, що ще з Всесвіту Dishonored цікаво саме вам. Ви були на каналі GameWiz і до нових зустрічей!